Доброго дня усім! У нас сьогодні дуже гарна подія. В Калуші відбулася презентація клітинного харчування. І сьогодні я мала можливість познайомитися зі своєю Танечкою, з якою ми сім років дружимо по телефону. Ми з нею по відновленню здоров'я вже працюємо стільки років. Перший раз сьогодні зустрілися. Танюша, скажи, будь ласка, які е, в тебе були проблеми, коли ти почала п- е, клітинне харчування? При тому, що я знаю, що ти багато років пила БАДи, але ти все рівно не могла вирішити свої проблеми. Які в тебе питання були?
Так. У мене були е, варикоз, гайморит, артроз, алергія, закрепи і е, кіста Бейкера.
Кіста?
Так, кіста Бейкера.
І що зараз?
Зараз я вільна птаха.
За...
Зараз я вільна від цих всіх болячок, і я, не вживаючи ліки, я здорова. Розумієте? Я здорова, я вживаю тільки Біопік.
Клас. А скільки часу ти вживаєш?
Уже біля трьох років і вживає вся моя сім'я, чоловік, діти і двоє моїх діток, десять і чотирнадцять років.
Скажи, будь ласка, а коли ти вже відчула результати? За який період? Я знаю, в тебе дуже боліли суглоби. От за який час воно тобі зняло ті болі?
Е, сам симптом, такий, якби, знаєте, опухлість зняло буквально за два дні, а е, боліти перестало, ну, за, за два-три дні, ну, і, бол, і боліти перестало, так.
Болі. Ті болі до тебе повертались, не повертались?
Ні, ні.
Не поверталися. Суглобні болі. А тобі...
Я, знаєте, знаєте, коли кажуть, коли що в тебе по суглобах, коли ти встаєш з ліжка, а не з нього злазиш.
Супер.
Отаке.
І що ти можеш порекомендувати?
Я буду рекомендувати, я буду кричати про цей продукт усім, кого буду бачити, знати, і всім, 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 всім людям. Буду тільки радити, тому що цей продукт реально класний.
А які в- Супер. А які в тебе були продукти ключові?
Це були ранішні ел еф вісім, ел еф вісім, Excel, Exceller вісім і, і все.
Ел вісім. І все.
Це на цих двох продуктах я та, та, та.
Отримала результат. А зараз що ти п'єш? Ти вже всю лінійку п'єш, правда?
Е, я підключила ще Regener і Бікардіо.
Редженер. Прекрасно. Дуже гарні продукти.
Бікардіо, так. І сі бі ді.
сі бі ді конопляне масло там зараз.
Так, конопляне масло, так, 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 так.
Угу. Прекрасно. Дуже рада, що ми сьогодні мали змогу бути на такій великій, гарній презентації. Сюди приїхали сьогодні люди з різних міст України і ділилися своїми результатами. Дякую, Танечка.